Восьмого серпня Прилуччину з робочим візитом відвідав очільник Чернігівщини В'ячеслав Чаус та ознайомився з роботою трьох потужних місцевих підприємств.
Сьогодні черговий візит в рамках відвідування громад, ознайомлення з бізнесом, який працює в країні, яка воює, і в регіоні, який відновлюється. Сьогодні відвідав три підприємства, в цілому вражений тією мужністю, патріотизмом людей, які працюють, які попри війну, попри таке складне становище, відновлюються, забезпечують створення нових робочих місць. Це дуже важливо.
В рамках робочої поїздки на Прилуччину В'ячеслав Чаус ознайомився з роботою одного зі швейних підприємств, яке від початку повномасштабного вторгнення ані на мить не зупиняло свою роботу. Натомість сьогодні активно розвивається і нарощує потужності виробництва. На сьогодні штат швейного підприємства налічує триста п'ятдесят працівників.
Ми реконструкцію зробили старих складських приміщень, от ми там это, і це дало нам змогу розширити виробничі потужності.
У вас обсяги Угу. Угу.
Якщо було до війни у нас всього сто тридцять п'ять швачок, то зараз у нас двісті шістдесят швачок.
двісті шістдесят.
Є учбовий клас, в якому ми навчаємо з нуля професії швачка.
Угу. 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 Угу.
Це і тимчасово переміщені особи, і особи, які втратили робочі міста, то і з нуля навчили.
Угу.
І зараз люди мають змогу отримувати з чот-, від чотирнадцяти до двадцяти двох тисяч заробітна плата в нас.
Угу.
На жаль, війна внесла свої корективи в роботу швейного підприємства, розповідає його директорка. А відтак довелося перепрофілювати виробництво.
Співпрацювали з відомими французькими брендами, е, німецькими брендами. Повинні були в травні минулого року перейти повністю на виробництво для фірми «Лакоста».
Києві.
Єдине підприємство, мабуть, в місті, яке не зупинилося.
Питання підтримки малого і середнього бізнесу в регіоні – пріоритетне завдання Чернігівської обласної військової адміністрації. Тому такі потужні підприємства є дійсно прикладом для наслідування, резюмує В'ячеслав Чаус.
Дуже важливо, що ці підприємства створюють постійно нові робочі місця, платять податки в громади і забезпечують розвиток, як би складно це не було, у такий непростий для країни, для воюючої країни час.
Сьогодні дуже складно працювати тим підприємствам, які розташовані на прикордонні, наголошує очільник області.
Прикордоння постійно обстрілюється, постійно щодня ворог обстрілює цивільну інфраструктуру, бізнес, нищить бізнес в тому числі. Тому, звісно, більш південніші регіони області тут простіше з точки зору безпекової ситуації, тому що на кордоні працювати майже неможливо.
Та попри всі складнощі і виклики, дев'яносто три відсотки підприємців Чернігівщини не бажають релокувати свій бізнес і хочуть працювати на своїй землі, наголосив очільник області.
Хоча я мушу зазначити,